То, що робить добрий ранок, а ми бараболі розгружаємо. Ще корова води не пила, ми вже працюємо. Отак. Вночі збираємо, рано <laughs> розгружаємо. Та в нас і бараболі немає. Я вчора пішла, подивилася, там як 5 мішків назбирається, то буде добре. Та взагалі нема, я в шоці. Треба було не копати. Хай би була <laughs> на другий рік більше виросло б.
На той рік.
Ну, да. Барабуля в малих гарна. У них 15 соток города, але картоплі гарні, зараз покажу вам. Отака. Отака.
Саша, пам'ятаєш, мені майку воєнну подарив?
<laughs>
Вона в мене до сих пір ще є, блядь, прикинь.
Молодець.
Каже, помниш, подарив? А що то ЗСУ?
Ні, він мені подарив, він мені її
Що то ЗСУшники? <laughs> З самого ранку вже чуть не б'ються.
Брат, я.
<laughs>
Ні, він її подарив мені в натурі.
Да?
Брат, я звідти вернусь.
Каже, на нього, каже, на мене воно маленьке, а?
Я звідти приїду, щоб ти мені назад подарив. Поняв?
Звідки ти приїдеш?
Спробуй.
А, назад подарити?
Да.
То я тобі таку, як Дімі, подарю.
Да.
Бо та не доживе до пуття.
Ну так. Це розгружається і зараз їдемо другу збирати. Ми вам все покажемо. Ось такий город у наших малявок, то гарбузи теж їхні. Ми вчора майже половину зібрали, там в кінці ще є кусок. Сьогодні треба ставити ще цю половину. І тоді поїдемо до нас. Ну, у нас там небагато, у нас там зо 5 мішків може бути тої картоплі. Ще це цю половину. На цій половині ніби як більше бараболі. Ти поняв? Тут ніби як більше бараболі. На цій половині. О, їдуть наші цигани табором. <laughs> Відбили всю жопу.
Йому не можна сідати за руль, блядь, самого ранку.
А ми ж тобі казали, сідай до нас, нас пуста машина, ні, всі цигани в одну залізли.
Я як цигани, куди без циганів?
<laughs>
Я зараз кину Колі і скажу, диви, що він, сука, робить за своєю машиною. Здівається, блядь.
А де мій цей гамак?
Все, у малих фініш з бараболею. Зараз ще поїдемо до нас.
Вкусно?
Ну що, друзі, позбирали ми картошку в брата. Ви збирали в нас. От такий у нас урожай. Десь 15 мішків вийшло. Отака картопля. Є різна і маленька, і велика. Отак. О. Бачите. Отак. Ще осталося в матері город помогти. Але більше малої, дрібної мало ой, крупної, великої мало картоплі. Більше мілкої такої. Ось така, бачите.
Он є, Саші.
Да? Ну і все, збулося з городом. Слава Богу. Все, картоплю в нас позбирали, приїхали до малих обідати. Хорошо потрудилися. За 4 години ми два города зібрали. Вот така бараболя в малих, бачите? В основному насінева і крупна. Ну, ні в року, ні в року. Півтони доброї буде, навіть більше тут того. Це з 15 сотих города. Отак. Так що всіх люблю, цілую, бувайте. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.